О, ти прокинувся.
Oh, you're awake. So, how does it feel to be back in the world?
Що ж, то як воно? Повернутися у світ живих? Не переживай, я лікар.
Don't worry. I'm a doctor.
Добре, коронер за походженням.
Well, a coroner. Call me Dead Man.
Називай мене Дедмен. Я добре знайомий із мертвими.
I'm well acquainted with the dead.
Не так, як ти, звичайно.
Not like you, of course. Contrary to the name, I've never actually died.
На противагу імені я ніколи насправді не вмирав. Я б не радив цього робити.
I would advise against that. I'm no expert, but I can assure you it's for your own protection.
Я не експерт, проте можу тебе запевнити, що це задля твого ж захисту.
See?
Бачиш, то я в'язень.
So I'm a prisoner.
Це не кайданки, це найсучасніші пристрої, які тримають нас всіх з'єднаними, на зв'язку.
These aren't handcuffs. They're cutting-edge devices that keep us all connected.
Us?
Нас? О, нас!
Us.
Yup, Bridges.
Так, Бріджес.
Humanity's best hope.
Найкраща надія людства на майбутнє. Або уникнення вимирання, якщо хочеш.
Or avoiding extinction, if you...
Right.
Точно.
Where am I?
Де я? Котра година?
What time is it?
Дивись, спробуй притиснути це до шкіри.
Watch me. Try pressing it against your skin, like this.
Отак.
Relax. That just means your body's got a good connection to the cufflink.
Спокійно, це означає, що твоє тіло добре поєдналося з манжетою.
Look, look.
Дивись, дивись.
The cuffs will watch over you 24 hours a day.
Манжети слідкуватимуть за тобою 24 години на добу, тобто ми будемо.
That is to say, we will.
Ми тут, щоб допомогти.
We're here to help.
What the hell?
Якого біса?
2 days.
2 дні? За цей час ми дозволили собі зібрати зразки рідини у тебе.
During that time, we took the liberty of collecting. You're a repatriate.
Ти репатріант. Це робить тебе дуже особливим.
That makes you very special.
Що сталося з хлопцями з утилізації трупів?
Happened to the CD guys?
Ми втратили всіх, не тільки утилізаторів.
We lost everyone. Not just my team.
Моя команда, штаб, весь Вердефорт.
HQ, all of Vredefort. Every soul in Central Knot City.
Кожна душа в місті – центральний вузол. Ми зараз на нашій базі в місті столичний вузол, або, краще сказати, в нашому новому штабі.
We're at our base in Capital Knot City now. Or should I say, our new headquarters.
Мені не до вподоби робити це так скоро, але я маю роботу для тебе.
I hate to do this so soon, but I have a job for you. This stencil is from when you repatriate.
Цей узор відколи ти був репатрійований.
What's the other mark from?
І звідки інший слід? Чіпка жінка в печері.
Clingy woman in a cave.
I see.
Зрозуміло.
Aphenphosmphobia.
Афенфосмофобія. Не дивно, що ти був там наодинці, коли ніхто не може до тебе доторкнутись.
No wonder you were out there alone, where no one could touch you. I need you to bring the president some morphine.
Мені потрібно, щоб ти доставив президенту трохи морфіну.
What president?
Який ще президент?
America's gone.
Америки не існує. Америка продовжує жити, Семе.
America lives on, Sam.
У президента остання стадія раку.
The president is in the final.
Чому я? Зроби, як я прошу, і я обіцяю, що все це матиме сенс.
Do as I ask, and I promise it will all make sense.
Чому б тобі не зробити це?
Why don't you do it?
Тому що мене тут насправді немає.
Because I'm not really here.
Це всього лише хіралграма.
This is just a chirogram.
Ось і морфін.
Here is the morphine.
Цим Бріджес укладає контракт із Семом Портером.
Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter.
Come on.
Та come on, у вас є там морфін, в чому справа?
You got morphine there. What's this about? Tell me the truth.
Кажи мені правду. Правда в тому, Сем, що останній президент Америки хоче бачити тебе особисто.
The truth, Sam, is that America's last president wants to see you in person. Are you really about to say no?
Ти дійсно збираєшся відмовитись?
Very good.
Дуже добре.
I'll see you in the isolation ward.
Побачимось в ізоляторі.